20-та на годиннику. Ми продовжуємо інформувати вас про всі головні події області та міста в ефірі «Новини підсумки». Стартую із теми, яка давно на слуху – як живе Почаївська лавра. Ми вирішили поїхати туди і вкотре поспілкуватись із прихожанами. Адже те, що чуємо від багатьох в соцмережах, не вкладається у голові. Хто винен у війні, чи ворог нам Росія, хто такий Путін і як його сприймають? Про все це розпитала наша Зоряна Яремишин. Дивіться і робіть висновки самі.
На 14-му місяці повномасштабної війни Почаївська лавра під проводом УПЦ МП і далі живе так, ніби навколо за стінами монастиря нічого не відбувається. Люди сюди приїжджають звідусіль, тут ходять до церкви, поруч живуть у гуртожитках. Єдине, що перші місяці лавра прийняла багато переселенців зі Сходу, які і досі залишаються жити тут, поки у їхніх рідних містах тривають бойові дії. Переселенець Микола приїхав сюди навесні минулого року із Краматорська.
Ну, позднее, когда на вокзале у нас ракета взорвалась, 40 или 50 человек погибло, и все ранило, там их 90 было.
Пізніше, коли на вокзалі у нас ракета вибухнула, 40 чи 50 людей загинуло і всіх поранило, там 90 були.
Вот.
От як вас тут приймають?
Мы собирались в тот день, да нормально.
Ми збиралися в той день. Та нормально, плюс ніхто не заставляє. Хочеш – іди, хочеш – не йди.
Ну, никто не заставляет, хочешь иди, хочешь не ходи.
Чоловік каже, що зараз живе в гуртожитку з дочкою і онуками. Грошей, які виділяє влада, вистачає на проживання. А от хто винен у війні чи швидше нападі Росії на Україну, відповідь така.
Это зависело от Зеленского, а он продал.
Це все залежало від Зеленського, а він продав нас, я так думаю.
Я так думаю, да. Кому? Американцам.
Американцям продав. Як він, на колінки впаду, повзати буду, тільки щоб не було війни.
На коленки упаду, ползать буду, войны не будет.
А сам в Америку погнав, продав.
А сам в Америку продал, вот все началось.
Ось і все почалось через це. Я через це і думаю, що через Зеленського.
Я из-за этого, что из-за Зеленского.
Він винен у всьому.
Он виноват.
Плюс я теж за Україну. Я в Україні живу.
Я тоже за Украину, я в Украине живу.
Просто я рахую, що він неправильно зробив.
Просто я считаю, что он неправильно сделал.
Треба було домовлятися.
Надо договариваться было.
Чоловікові вже 74 роки, і він не приховує, що сумує за Радянським Союзом.
Я думаю, что неплохо жили.
Я думаю, що непогано жили в той час.
Никто языки не заставлял, не учить, ни друг дружку ездили, никакой ни границы, ничего, спокойно ездили.
Ніхто не заставляв вчити мову, і їздили один до одного. Ніякої границі, нічого не було. Спокійно. Школи безкоштовно були, медицина безкоштовна була.
Школа бесплатно была, медицина бесплатно была.
Про Путіна каже, що він такий самий агресор, як і українська влада, і що з Росією треба домовлятися.
Не знаю, как назвать даже агрессор.
Не знаю, як назвати навіть. Агресор. Зеленський в нас, звичайно, більше підходить до цього слова. Обоє вони агресори. Цей не поїхав до нього домовлятися, і все б нормально було б.
а поїхав у Америку. А той бачить, що Америка сюди до нас полізла вже. От і він пішов через це вже, щоб американці не зайшли.
Чтобы американские не зашли.
На виході з Почаївської лаври зустрічаємо ще одну прихожанку УПЦ МП. Жінка відмовляється називати своє ім'я, однаково додає, що вона в Почаїв приїхала помолитися з Хмельницького. У війні звинувачує американців.
Це вже треба бути без мозків, щоб не бачити, що тут відбувається. І я удивляюся нашим журналістам, коли американці відкрито говорять, вони цього навіть не скривають, що нам плювать, скільки погине народу українського, скільки українських, скільки всього. Нам нужна побіда. Скільки раз нас предупреждали, відкрито говорили, будете тягнути НАТО під бік Росії, це красна полоса, буде проблема.
На наше питання, хто б'є ракетами по українській території, жінка відповідає зустрічним запитанням. Однак війну не підтримує і каже, що молиться в Почаївській лаврі за її припинення.
Коли зробили Майдан, американці зробили госпереворот, хто то вважає Майдан, люди вийшли, хто то вважає, що госпереворот зробили, так? І скажіть, пожалуйста, чого Степану Бандера, цього героя, погнали, понесли в Донецьк, коли там молода гвардія, зараз в школі цієї молодої гвардії не перебуде. Хай би цього героя тримали в себе на Западній Україні. І хто перший бомбив Донецьк?
Ми запитуємо, чи все це розповідає тут, у Почаєві. Однак жінка каже, інформацію вона бере з інтернету.
Я вважаю, що треба бути придурковим, щоб війну підтримати.
Путіна підтримуєте?
А?
Путіна підтримуєте?
Чи я Путіна підтримую? Ну, маючи всю інформацію таку, яку я цю собрала, я вважаю, що Путін в Росії єдиний президент, який відстоює свої інтереси своєї країни, і єдиний, який пішов в боротьбу проти Америки, об'явив її війну, захищає свої традиції, православ'я, свій народ і не стелиться під Америку, як всі страни всієї Америки.
І чомусь вбиває українців.
Га?
І чомусь вбиває українців.
І чомусь збиває українців. Ну ми ж теж не лучше.
На початку повномасштабної війни в Почаїв приїхало чимало переселенців. Більшість з них живуть на території лаври, інші – у гуртожитках і квартирах. Ті, які розташувалися у місті, кажуть, чули немало розмов про те, хто винен у війні.
Я вообще, я за Украину, да.
Я за Україну, я за Україну.
Я за Украину, это, а церква, якось я до церкви.
А церква, якось я до церкви дуже далека, але я українка, я за Україну і все. А церква мене не стосується.
Но я украинка, я за Украину,
Нічого, тому що вони сепаратисти.
потому что они сепаратисты.
Поки ми перебували в лаврі, нам часто зустрічалися прихожани УПЦ МП. А от священнослужителів не було, щоб розпитати, що вони думають про війну і країну-агресора. Місцеві додають, що монахи Московського патріархату категорично відмовляються спілкуватися з журналістами.
Далі до теми річної давності. У Тернопільському міськрайонному суді розглядають справу тернополянки Ірини Скрабут-Яворської. Вона ще в квітні минулого року в'їхала в архикатедральний собор, будучи під дією наркотиків. За це вже сплатила штраф. Тепер же вирішують, яке покарання жінка понесе за те, що пошкодила двері катедри і знесла плащаницю. Більше дивіться.
Ще одне засідання у справі тернополянки, яка торік в'їхала у архикатедральний собор, відбулося. Щоправда, представники Тернопільської катедри, тобто сторона потерпілих, не з'явились. Прокурор повідомив, що їм вручили повістку про необхідність явки.
Щодо подальшого судового розгляду, моя позиція полягає в тому, що неявка представника потерпілого не повинна впливати на затягування даного судового розгляду і, враховуючи наявність його заяви про те, що вони бажають, щоб слухали без них, не мають бажання з'являтися в судові засідання, тому вважаю, що встановити порядок дослідження доказів ми можемо і без представника потерпілого, а у випадку їхнього з'явлення і незгодою з відповідним порядком ми можемо його в будь-який час змінити.
Суддя, заслухавши думки прокурора і адвоката, прийняв наступне рішення.
Проводити судовий розгляд за відсутності представника потерпілого, оскільки його права жодним чином не будуть порушені, так як він належним чином повідомлений про час та місце судового розгляду, виклик до суду і заяв про наявність поважних причин, передбачених статтею 138 Кримінального процесуального кодексу України, в зв'язку з чим не прибув до суду, не подав, не просить відкласти судовий розгляд, тому проводимо судовий розгляд за відсутності потерпілого.
Під час засідання сторони обговорили обсяг і порядок досліджень доказів даного кримінального провадження. Почнуть із допиту свідків. Це представники поліції, які були на місці події, коли тернополянка на автівці в'їхала у архикатедральний собор.
Докази, які були зібрані під час досудового розслідування, тобто матеріали кримінального провадження, які вказані у реєстрі матеріалів досудового розслідування. Допитати представника потерпілого, допитати обвинуваченого.
Після дослідження усіх доказів суд розгляне і клопотання, які з'являться під час судового засідання, зокрема тих, які стосуються взятих на розгляд доказів. Нагадаємо, Ірину Скрабут-Яворську обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України – 178-ю – пошкодження релігійної споруди та 298-ю – руйнування об'єктів культурної спадщини.
Тепер коротко про важливе. У селі Лосятин Почаївської громади в квартирі згорів чоловік. Пожежа сталася 26 квітня. Жінка з Теребовлянщини сокирою травмувала свого собаку. Тепер її судитимуть. Через незаконну рубку 44 дерев Бережани райагроліс заплатить державі понад 360 тисяч гривень.
Далі про подяки військовим. Державні нагороди посмертно. Орден за мужність третього ступеня вручив родині Віталія Стадника голова Тернопільської ОВА. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Два таких ж ордена отримали сім'ї тернополян Івана Озерінського та Володимира Савчука. Медаль посмертно за досягнення у військовій службі другого ступеня отримала родина Ярослава Кондратюка. І медаль за військову службу сім'ї Віктора Яцуника вручив міський голова Тернополя. Вічна пам'ять захисникам. Минув рік від дня загибелі трьох поліцейських з Тернопілля. Михайло Гуць, Тарас Гогусь та Сергій Рудий загинули 26 квітня на Луганщині під час виконання бойового завдання. Аби вшанувати пам'ять своїх колег-героїв, поліцейські Тернопільщини зібрались на поминальну молитву.
Співробітники Головного управління Національної поліції Тернопільщини зібралися на поминальну молитву за загиблими у російсько-українській війні побратимами, старшим лейтенантом поліції Михайлом Гудзем, старшим сержантом Тарасом Гогусем та капітаном Сергієм Рудим. Владика Теодор, котрий очолив поминальну службу, зазначив, що подвиг, мужність та жертва загиблих героїв скріпила усіх.
Ця трагедія перетворилася для багатьох в знак ще більшої відваги, ще більшої мужності, ще більшої витривалості, щоби йти до перемоги, не жаліючи ні своїх сил, ні здоров'я, бо так зробили Михайло, Сергій і Тарас.
Геройську смерть на полі бою з московською навалою Михайло Гуць, Тарас Гогусь та Сергій Рудий прийняли 26 квітня 2022 року. Трагедія сталася на Луганщині, де поліцейські в складі роти поліції особливого призначення Тернопіль несли службу. Керівник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол, згадуючи цю трагічну подію, каже, що час не гоїть болю втрати.
Рівно рік назад ми втратили наших колег, наших побратимів, і кожен день ми пам'ятаємо про них. Дай Боже нам всім сили, щоб перемогти в тій війні, не забути полеглих і пам'ятати про те, що треба нам розбудовувати нашу країну.
Олександр Богомол передав родинам загиблих бійців фотоальбоми зі світлинами, на яких їхня робота в поліції та деякі архівні сімейні кадри. Дружина Тараса Гогуся Галина, згадуючи чоловіка, каже, що досі важко повірити у те, що його немає в живих.
Біль все рівно не прийшла. Будемо жити, будемо пам'ятати його. Він назавжди в наших серцях. Ми тільки перемога, інакше не може бути. Інакше не може стільки людей загинути, щоб намарно. Ми навіть такої думки не допускаємо.
Після поминальної служби поліцейські разом з родинами відвідали кладовище, де поховані герої.
Частина з них знаходяться в аварійному стані і потребують реконструкції. Тому хрущовки і панельки збираються зносити, а на їхніх місцях будувати нові домівки. Такий законопроєкт вже готують до другого читання у Верховній Раді. Але чи просто втілити його у життя, ми з'ясували. Хрущовки та панельки в Україні планують зносити. А що ж робитимуть із їхніми мешканцями? Намагаємося з'ясувати. Нардепи у першому читанні вже ухвалили відповідний законопроєкт. Тепер цифри. Станом на 2019 рік в Україні налічувалось понад 30 тисяч будинків. З них 7646 побудовані до 1919 року і 58 яких вважаються аварійними. Ще близько 9700 збудовані у період від 1920 до 1953 років, 45 визнані аварійними. І лише 785 домівок зведені між 1990 та 2010 роками. Нині у Тернополі найбільше хрущовок і панельок розташовані на Дружбі, Алясці, Сонячному та Східному масивах. І стан цих житлових комплексів різний, розповідає архітектор Кирило Чуйко.
На Дружбі будинки ті, вони навіть в кращому стані, бо вони капітальніше збудовані. Вони, по-перше, збудовані з того каменя пісковика. Їх легше відновити, так скажемо, провести там капітальні ремонти, деколи, можливо, утеплити, там мережі замінити, вікна, дахи. Щодо тої забудови панельної, ну, там треба дивитися конкретно вже по будинках, бо сама по собі панельна технологія, вона трошки менш довговічна, бо це фактично є великий конструктор. Плюс вони не дуже обслуговувалися нормально.
Час експлуатації цих житлових будинків обмежений – максимум 100 років, каже Кирило Чуйко. Тому, оскільки зараз більшість будинків ще не перейшли цю межу, їх легше і дешевше відновити, ніж зносити і будувати з нуля. Сам ж законопроєкт, додає архітектор, буквально регламентує проведення комплексної реконструкції. Проте спрямувати до дії не може.
Це таки залежить вже від конкретних дій на місцях. Тобто, той же ж місто Тернопіль, чи воно закладає стратегічно, наприклад, по цьому районі, що тут ми зносимо ці будинки. Ну, навіть якщо воно каже, ми от в цьому районі зносимо, наприклад, стільки-то будинків, це тільки початок, бо далі починається вже процес реалізації цього задуму.
А точніше, процес перемовин з мешканцями будинку, який збираються зносити. Адже питання, де вони житимуть на час будівництва, виникає відразу. Відповідь у законопроекті є. Людей або тимчасово відселятимуть, або одразу дадуть квартиру в іншому будинку. Проте тут є нюанс, каже Кирило Чуйко. Зокрема, людський фактор. Не всі погоджуватимуться переїхати в іншу домівку.
Там прописано в законопроекті, що, наприклад, якщо більшість погоджується мешканців на перебудову ту, а, наприклад, частина не погоджується, що робити з ними. Тобто, будемо чесними, їх треба звідти виселити.
Тому ми вирішили запитати тернополян, чи підтримують вони такий законопроєкт. Відповіді містян різняться. Одні за, оскільки Тернопіль уявляють сучаснішим містом із новими забудовами, а хрущовки та панельки своє відслужили. Окрім того, додають, у час війни панельні будинки несуть велику небезпеку.
Була неспільна кухня, господині з тарілками стояли, от, і кожна по черзі собі то, на початку колись в 50-х роках, 60-х, як Хрущов будував це все. От. І воно зліплене. Воно зліплене. Дайте землетрусу якогось, і все, воно розлетиться. Тож не така будова, як зараз, воно цемент, арматура, все укреплене. От. Хрущовки, то вони вже відмирають.
Нове планування, напевно, буде в будинках. Може, там ті санвузли кращі будуть, трошечки більші, може, там кубатура буде трошечки більша, а не такі ті, за перепрошенням, шпаківні. Знаєте, що нема де подітися, ніби три кімнати, а розміститися практично нема де в квартирі.
Ми живемо на Київській, ніби будинку 20 років. Але гарні кімнати, гарна кухня, але от ванна і туалет настільки замаленькі. Це дуже неприємно в якихось моментах.
Інші ж навпаки проти. Нам кажуть, такі житлові комплекси легше відновити, ніж перебудувати, бо перш за все це дешевше.
Це ж набагато дешевше, як на мене, ніж побудувати будинок з нуля, тим більше знести, потім ще викликати службу, яка буде забирати це все цеглу і каміння чи панелі, які лишаться. Це ж довше, більш затратно по коштах.
Хочеться залишити таку частинку стародавності і залишити такі гарні архітектурні такі хрущовки, як ви кажете, і щоб воно залишалося такою цінністю міста.
Була в Талліні, і мені дуже подобається, як вони архітектурні ансамблі зробили. Із хрущовок і таких от будиночків вони зробили просто супер новобудови, але не розвалюючи їх. І покращили, звичайно, все всередині.
Краще якось їх реставрувати, щоб якось краще виглядати. Навіть взяти приклад на Київській, якщо не помиляюсь, там дуже гарно реставрували старий будинок.
Наразі законопроєкт готують до другого читання. Проте проблема його реалізації полягає не лише у мешканцях цих будинків, кажуть фахівці, але й коштах. Зокрема, здійснення проєкту закону потребуватиме додаткових витрат державного та місцевих бюджетів.
12 студентів з Тернопільщини отримуватимуть стипендії президента України та Кабінету міністрів. Досягнути таких результатів, кажуть самі студенти, непросто, але і вигадувати нічого не треба. Просто навчатися і бути активним. Ну і, звісно, щоб обрана професія подобалася.
Це стало для мене несподіванкою. Я думаю, подавали викладачі кафедри.
Студентка кафедри економіки та фінансів Тернопільського національного технічного університету Василина Могильська отримуватиме стипендію президента України. Дівчина зізнається, шлях до цього був довгим.
Потрібно було навчатися на відмінно, принаймні два останніх семестри. Також брати участь у науково-практичних конференціях. Я постійно брала участь в конференціях і кафедри, і займалася науковою діяльністю. Також зараз я працюю над науковою роботою по інноваційній діяльності.
Свої досягнення у навчанні Василина пов'язує, зокрема, із професійністю викладачів, тому і сама подумує у майбутньому доєднатися до академічної родини університету. І ще одна стипендіатка – студентка кафедри економіки та фінансів Інна Черкашин. Третьокурсниця отримуватиме стипендію від Кабінету міністрів України. Секрет успіху, каже, простий – навчатися і бути активним, що не важко, якщо тобі подобається обрана спеціальність.
Знання все одно будуть потрібні будь-де і будь-коли, але потрібно робити це в задоволення. Типу, якщо тобі подобається ця спеціальність, то тобі навіть вчитися буде неважко. Тобі просто буде все подобатись, тобі буде навпаки, ну, захочеться знавати більше нового по цій спеціальності, захочеться більше робити, і от якось воно так працює.
Інна зізнається, наразі для навчання має необхідне, тож отриману стипендію витрачатиме на що захоче.
Ну, або інвестиція в майбутнє, <laughs> як варіант.
Дівчина вагалась під час вибору професії, але зараз переконана – банківська справа – це її.
Був Всесвітній тиждень грошей, Global Money Week, це проводив НБУ, я була організатором цього заходу. Також придумали різні конкурси, пов'язані з фінансовою грамотністю, розв'язували всякі фінансові кросворди, грали ігри, ту саму монополію також дуже багато чого вчить. Ну, тобто весело. Навчання – це не тільки от сидіти за книжками і щось зубрити, але також можна і весело проводити час із користю.
Можливо, це і є ключ до успіху. Додамо, загалом 12 студентів із Тернопільщини отримуватимуть стипендії президента – це 4400 гривень в місяць, та від Кабінету міністрів України – 4000 гривень.
Привітання і подарунки. Невеличкі урочистості влаштували для боксера Віталія Молчанова у Тернополі. Так, у залі вирішили привітати спортсмена із чемпіонством України серед юніорів, а також провести на підготовку до чемпіонату Європи. Сам Віталій – вихованець школи боксу у Монастириськах, але з минулого року хлопець навчається у Тернополі, а тренується у новому залі. Про шлях до чемпіонства у нашому сюжеті.
Як перший раз я прийшов сюди, я зразу зрозумів, що це дуже крутий зал, що мені тут буде добре.
Торік юний боксер із Монастириськ переїхав на навчання у Тернопіль і продовжив шлях спортивного становлення вже у палаці спорту. Переконаний, саме завдяки тутешній підготовці став чемпіоном України серед юніорів.
Є хлопці, з ким потренуватися, є старші хлопці, з які мені допомагали, які допомагали тренуватися, які допомагали мені освоїти школу бокса.
Він попав в дуже хороший котел. На той момент у нас вже було два збірника України в залі. Це Володимир Куліковський, майстер спорту, учасник чемпіонату Європи, п'яте місце здобув по молоді. І Ярослав Шнуровський, також майстер спорту.
На чемпіонат України у Хмельницькому, який був відбірковим на європейську першість, Віталій їхав із думкою здобути призове місце, адже добре зарекомендував себе на зборах.
Цьому передував навчально-тренувальний збір в Яблуниці. В принципі, старший тренер збірної на нього вже тоді звернув увагу, і він, в принципі, вже по сітці його сіяли. Тобто знали, що він сильний хлопець, і таким чином він провів 4 поєдинки.
Але, пригадує чемпіон, вигравши перші два бої, він уже впевнено йшов до перемоги, хоча у фіналі програв перший раунд за балами.
А другий раунд я виграв нокаутом. Зрозумів, що я програю, треба якось брати вже все в свої руки, і вийшов. Злостився і пішов.
Зі своїх 15 років 5 Віталій присвятив боксу. У липні на хлопця чекає дебютний чемпіонат Європи у Румунії. Перед тим збори і матчеві зустрічі за кордоном. Тому у залі для чемпіона влаштували невеличкі урочистості. Представники управлінь спорту, а також спонсори привітали Віталія і вручили подарунки. Відзначили й інших боксерів, аби хлопці мали стимул розвиватися. Передали й привітання від голови обласної федерації боксу, який зараз на фронті.
На сьогоднішній день ми в Донецькій області. Нам приємно, що ви сьогодні займаєтеся спортом, ви стаєте чемпіонами. Ви стаєте чемпіонами. Ми бажаємо від нашого 35-го батальйону, який тут формувався, вам здоров'я, виснажливих тренувань і перемог, перемог і перемог.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися новини на телеканалі Тернопіль 1 та ІНТБ. Вдалого вам вечора і до зустрічі вже завтра.